Це територія околиці села Велика Омеляна, що знаходиться неподалік Рівного. Темна латка у полі край села – різні сорти фундука. Як розповідає фермер Вадим Бортник, свою плантацію він висадив чотири роки тому на орендованій землі пайовиків. Доки горіховий сад дозріває і набирається сил, власник не гає часу, подаючи проекти на гранти під вирощування різних сортів і культур. Один з них з розвитку власного саду та теплиць дав можливість отримати понад сімсот тисяч від держави.
Є саджанці, які посаджені три роки, є які чотири, вже є перші плоди. Вони гарні виражені плоди, великі і досить смачні.
Усі сорти української селекції пристосовані до місцевих ґрунтово-кліматичних умов. Обробку від шкідників і хвороб проводять біологічними засобами. Конюшина, висаджена між рядами фундуків, є механічним способом боротьби з бур'янами. Договір з власниками земельних паїв чоловік уклав строком на п'ятнадцять років. Каже, має намір розширити плантації до двох десятків гектарів.
Ми зробили проекти, відповідні, які потрібні: проект на сад, проект на, на зрошення, проект під скважину, відсканували в П Д Ф і подали через Дію на грант. Протягом десяти днів нам дали погодження.
Тим часом, як нам вдалося з'ясувати, горіхові насадження в регіоні – тенденція, що набирає популярність. А ось закладанням садів з фундука на Рівненщині почали займатися віднедавна. Розширенню насаджень суттєво посприяла грантова програма, адже це можливість залучити безповоротну грошову допомогу від держави.
Сьогодні офіційно три суб'єкти, які виграли ці грантові, будемо говорити, програми, виграли грантові, чи вже підтверджені Міністерство аграрної політики, і по яких відкрито фінансування. Я думаю, вона буде діяти на перспективу. То, що це програма розрахована в першу чергу для залучення е, людей, це програма, яка спрямована на збільшення доходів місцевих бюджетів, це програма, яка розрахована на розширення насаджень багаторічних плодових, ягідних культур.
Грант на сад і теплицю дав можливість розширити площі фундука із двох з половиною до п'яти гектарів. Наразі фермер готує ґрунти до висадження і масштабування горіхового саду. До слова, ринок фундука в Україні доволі широкий, і ціна на горіх лишається стабільно високою. Як розповідає фермер-садовод, кондитерські фабрики та крафтові пекарні – перші серед їхніх майбутніх клієнтів. Втім, у перспективі, як планує чоловік, продаватиме фундук, заправлений медом. Аби досягти мети, подав ще одну заявку на заснування промислової пасіки. І цей грант знову виграв. Тож на рахунку чоловіка три успішні історії стартапів.